25-річний хлопець вирішив ризикнути та таємно перевезти через українсько-угорський кордон майже 4 сотні пачок сигарет різного типу для електронного нагрівання, так і звичайні. Мотиви зрозумілі, аби підзаробити на перепродажі. Сховав все досить надійно під обшивку багажного відділення, а також під обшивку дверей в салоні та навіть під кермо. На митному контролі досить невпевнено стверджував, що не переміщує у своєму транспортному засобі будь-які товари, тим паче приховані. Але проведена ретельна перевірка транспортного засобу в боксі поглибленого огляду розставила все на свої місця. Вилучили не тільки приховані від митного контролю тютюнові вироби вартістю понад 30 тисяч гривень, а й автомобіль «Мерседес», вартість якого оцінили майже в 200 тисяч гривень. Справу скеровано до суду. Стаття передбачає не лише штрафні санкції та конфіскацію предметів правопорушення, а й можливу конфіскацію автомобіля. Отакої.